Створити анімацію у растровому графічному редакторі, в принципі, не так уже й складно. Для цього можна використовувати сто шарів, створювати в кожному шарі окреме зображення, окремий кадр, ну а потім здійснити експорт таких зображень за допомогою типу файлу GIF, ну і налаштувати анімацію відповідно, тобто зміну шарів, відтворення шарів. А як це зробити у векторному редакторі? От тут постає питання. Я Volodymyr Bondarenko, і ми зараз будемо цьому навчатися перед монітором. У різних векторних графічних редакторах забезпечення анімації S V G можна зробити по-різному. Ну, наприклад, у Inkscape треба там якісь вказівки якоюсь мовою, розмітки скриптів, щось створювати. Але ми з вами вже знаємо про існування такого онлайнового векторного графічного редактора, який називається Boxy S V G, і для нього можна забезпечити анімацію. Досить довгий час ми не звертали увагу на цю можливість, а ця можливість ось у нас в нижній частиночці робочої зони є. Ми можемо подивитися, ну, перш за все, як виглядають, власне кажучи, вказівки для відтворення векторного зображення. І після цього ми ще й можемо налаштувати анімацію на звичайному таймлайні, тобто е- монтажному столі, можна так сказати, або на шкалі часу. Отже, е- давайте ми для початку створимо досить простеньку анімацію. Ну, наприклад, нехай сонечко у нас рухається. Для початку ми змінимо розмір нашого полотна для малювання, розмістимо сонечко наше, ось воно так виглядатиме. Намалюємо його десь ось тут, так, щоб воно було сонечком. Мабуть, десь у геометрії треба встановити, отут розімкнемо залежності і встановити однакове значення. Ну, мабуть, отак легше набрати сто двадцять і сто двадцять. От. Мабуть, треба його зафарбувати. Ну, спочатку контур, да? Контур помаранчевий якийсь. Мабуть, товщина десь близько трьох. Ну, а зафарбуємо жовтеньким кольором, ось таким приблизно. І ось так у нас виглядатиме наше сонечко.
От. І ось у нас об'єкт є, для якого треба забезпечити анімацію. І давайте ми з вами спробуємо цю анімацію створити. Клікнемо на панелі, ну, верніше на елементі керування анімацією. До речі, давайте подивимося на елементи. А ось у нас отой, отой елемент. І ось тут вказівки, які описують, власне кажучи, відтворення цього векторного елементу. Отже, перейдемо до анімації. Бачимо, що виділена зірочка, ну так вона називається, Star. От. І ми можемо натиснути на плюсик для того, щоб анімацію додати. От. І у нас тут різноманітні анімації є. Зверніть увагу, анімація руху по е, заданій траєкторії. Е, потім е, анімація руху також по траєкторії, але по прямій, я так розумію. Е, зміна розміру, обертання, е, зміщення, приплюсно, при, при, деформація по X, деформація по Y. От, ну, тобто різноманітні у нас тут є можливості, заповнення кольором також можна анімувати. От. Строк, не знаю, що це таке. <laughs> Е, ну, давайте ми забезпечимо рух. Рух. Е, ну, насправді, як ви бачите, на відміну від <clears throat> растрового векторного, растрового графічного редактора, перепрошую, у нас шарів нема. Е, тобто, е, оскільки у нас є опис елементу, як побудувати елемент, то можна е, доручити за допомогою інтерполяції, тобто нехай наш редактор прорахує, а як виглядатиме наш об'єкт в тому чи іншому місці. От, от забезпечити отакий рух. От. Зверніть увагу, що у нас отут є шкала часу, і е, саме оця смужка, вона визначає тривалість нашої анімації. І, власне кажучи, як виглядатиме під час цієї анімації наш об'єкт. От. Тобто ми можемо виділити е, першу точку, побачимо, що об'єкт буде починати тут, виділити другу точку, бачимо, що об'єкт тут. Насправді це не дуже, не дуже зручно. Так, давайте ось так зробимо. От. <clears throat> Тобто бачимо шлях ось так, от, такий у нас намальований. От. Е, ну, е, цей шлях не дуже е, зазвичай підходить. Е, давайте ми от праворуч <clears throat> від шкали часу у нас є тут налаштування анімації, і перше, що тут написано Edit, тобто відредагувати, де у нас цей шлях, як він буде відбуватися. Ну, давайте ми з вами спробуємо задати вказівку, що наш Об'єкт буде дві секунди, як бачимо на шкалі часу, це, це дві секунди, рухатися до оцієї точки. Давайте ми спробуємо відтворити. Е, так, зупиняємо, перепрошую, повертаємося на початок і бачимо, дійсно сонечко сходить. От. Е, якщо я хочу, щоб ця тривалість була більшою, то мені просто треба захопити мишкою останню <clears throat> точку смужки і зробити тривалість, наприклад, чотири секунди. І тепер у нас сонечко рухається повільніше. От. Е, чудово. Е, а як зробити так, щоб наше сонечко не рухалося е, по прямій лінії, а рухалося якось так хитро? А це насправді дуже просто, тому що оце ось векторний контур, той шлях, який ми задаємо, це векторний контур, і ми можемо, як, так як і з звичайними векторними контурами, оперувати. От. Ну, наприклад, ось. Ось так. Отут ось так, і ось так у нас сонечко буде рухатися. Ну і, звичайно, так само ми можемо подвійним клацанням додавати вузли, важелями змінювати напрямок, тобто налаштовувати так, як нам захочеться. І бачимо, що якось нерівномірно наше сонечко рухається, але рухається. От, це дуже проста анімація. От, а давайте ми зараз спробуємо скомбінувати анімацію. От. Для цього ж самого сонечка, ось десь на чотирьох секундах, давайте ми спробуємо забезпечити обертання. Обертання – це rotate. Ось. Ми забезпечили обертання протягом двох секунд, тобто з четвертої до шостої. От, в кінці нехай вона обернеться на триста шістдесят градусів. Наш об'єкт. Можна і сімсот двадцять встановлювати, тобто він швидше просто буде обертатися. От, і давайте подивимося, як все це буде виглядати. чотири секундочки сонечко сходить, потім зупинилося і почало обертатися. От, тобто оці ось налаштування наших, наших анімацій, вони не такі вже складні, але давайте ми спробуємо ще додати анімацію комбіновану. Тобто із, спочатку ми вибираємо на шкалі часу, коли ця анімація розпочнеться, от, а потім, потім додамо, додамо анімацію руху за шкалою. Да? От, починати ми маємо от звідси. От, закінчувати маємо ось тут. Е, десь отут у нас буде Ось отакий от рух. От. Це все гарно, але на цьому ж самому часі ми додамо ще одну анімацію. Також обертання. От. І отут в кінці обертання, нехай тут буде у нас аж сімсот двадцять градусів. От. І можемо подивитися. Можемо подивитися, як все це відбуватиметься. Ось, звичайно, сонечко сходить. Далі воно трошечки у нас пооберталося і, обертаючись, заходить. Ось така, така анімація. Звичайно, що ми можемо ще до шостої секундочки додати додаткову анімацію. Ну, наприклад, наприклад, зміну масштабу. От. А отут у нас остання точка при зміні масштабу, нехай по іксу буде нуль п'ять, нехай по y буде нуль п'ять. От. І ми побачимо, що за допомогою певної, певної процедури інтерполяції наш редактор прорахує, а як же виглядатиме сонечко, як воно буде змінюватися під час цієї анімації. От зараз обертання, і пішла складна анімація, обертання, рух і масштабування. Е, анімацію ми зробили. Ну і питання, яким чином ми можемо цю анімацію зберегти. Все насправді дуже просто. Ми знову використаємо експорт. Отут знімемо виділення із нашої зірочки. Тобто, щоб все зображення, раптом, якщо ми там хатинку намалюємо, щоб все зображення і анімоване, і не анімоване також. Ну, давайте ми швиденько накидаємо малюнок. Швиденько нашу хатинку намалюємо. Ось нехай так. От. Приберемо виділення, тобто клікнемо десь по нашому зображенню і виконаємо додавання фільтру. Виберемо, що будемо експортувати у S V G. От. Бачимо, що вже на попередньому перегляді щось там відбувається. Правою кнопкою миші Edit. Подивимося. Ось так. Все гарно у нас працює. От. І тому всередині рамки можна на будь-якому елементі зображення правою кнопкою миші зберегти зображення як. Ну, а далі лише треба вибрати, що ми зберігаємо, назвати.
Будиночок із рухомим сонцем і зберегти. От. Давайте ми з вами відкриємо теку із зображеннями. Ось де у нас будиночок із рухомим сонцем. І давайте відкриємо, ну, скажімо, у, у Google Chrome. І ось бачимо, що, власне кажучи, наша анімація відтворюється, працює гарно. І на цьому у мене все. З вами був Volodymyr Bondarenko, а ви були на моєму каналі. Навчаємося перед монітором. До наступних зустрічей. Бережіть себе. До побачення.